Повернулись з нагородами. Червоноградські плавці тріумфували у Лос-Анджелесі на світовій літній спеціальній олімпіаді, яка з двадцять четвертого липня до другого серпня проходила у США. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися зі спортсменами відразу після повернення на рідну землю. Світлані Росоловській лише п'ятнадцять. Вона вперше взяла участь у змаганнях такого масштабу і відразу піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу. Спортсменка виборола золоту медаль на п'ятдесятиметрівці.
Я зайняла перше на спині п'ятдесятку, двадцять п'ять і естафет.
Інший представник Львівщини, двадцятип'ятирічний Андрій Філін, вже досвідчений спортсмен. За свою спортивну кар'єру побував не в одній країні світу на змаганнях високого рівня. Не обійшлось без нагороди в Штатах. Андрій привіз срібну медаль у командному заліку.
Ми зайняли друге командне місце в світі. В світі. Перегнали росіян, китайців, японців. Так що я, я довольний. Я, я зайняв четверте і п'яте місце. П'ятдесятку проплив п'ятим, двадцять п'ять четверте місце. На моїх дистанціях двадцять п'ять п'ятдесят брас дуже були сильні суперники, це відчувалося. От. Але я думаю, що четверте місце – це недалеко від третього. Ну, а п'яте там трохи моя помилка. Треба було поворот скорше робити.
Зустріли спортсменів у Львові їх батьки. Більше того, організували подяки голові Федерації плавань Львівської області Андріану Гутнику та керівнику проекту «Спеціальна олімпіада Львів» Андрію Породку за сприяння у поїздці та взагалі розвитку та популяризації плавання.
Діти нам наші позвонили пів четвертої ранку, що вони мають друге місце в естафеті. Дуже ми їх, звичайно, переживали надзвичайно, тому що дуже далеко. І такі світові великі змагання – це фактично найбільше змагання, які є. Більше, більшого ну, такої планки вищої вже немає. Це буде стимул, це буде, по-перше, стимул до підтримки. Ну, наприклад, вже нам буде легше здобути, бас... щоб нам дали басейн більше, на більше часу, там, чи спортивний зал. Ми вже маємо чим аргументувати, чесно, тому що коли немає результатів, воно важко.
Всесвітні спеціальні олімпійські ігри – це найважливіша подія спеціального олімпійського руху. Вони проводяться кожні два роки з чергуванням літніх та зимових ігор. Цього року до США приїхало позмагатись близько семи тисяч учасників з понад ста сімдесяти країн світу, які протягом десяти днів змагались у двадцяти двох різних видах спорту, в тому числі і плаванні.
Це і особливі атлети, їх такі участь в таких змаганнях і тим більше якісь досягнення мотивує їх. І дуже, і, наприклад, дуже добре для їхніх батьків, бо їхні батьки бачать, що їхні діти це можуть чомусь реалізувати. Розумієте, що не просто їхні діти будуть сидіти вдома цілими днями, А можуть себе чимось реалізовувати, що можуть займатися спортом, мають якісь ставлять перед собою в житті якісь завдання. І йду до неї помаленьку, досягаю чогось. Наприклад, Андрій там вже був і в Пекіні на іграх світових, і в Ризі з нами був, і зараз в Лос-Анджелесі, і в Бельгії на європейських іграх. Тобто це дуже велике досягнення. І дуже приємно, що наші львівські атлети беруть.
Андрій Філін довго не відпочиватиме і вже незабаром розпочне підготовку до змагань на відкритій воді.
двадцять сьомого будуть місцеві змагання в Червонограді. І згодом, через пару місяців, я вже їду в Польщу на воду відкриту. тисяча п'ятсот кролин.